Давай. Що? Братан! Контратака, Рома Факти вилітає. Схаменися, дівчинку. Звучить як трек новий. Play again, ні, поки що. Чи буду я грати з підписниками в Clash? Буду. Опа! Виберіть у чаті, що берем. Я вам скажу чесно, я ні тим і ні тим не буду грати. п'ятсот тисяч за емодзі? Ви є... Я мушкета не спас! До речі, давайте собі поставимо за ціль, я жодної гри попробую не програти. І це easy катка. Easy катка, easy! Погано. Ні, ні, ні! Не знаю, чи вартує. Ні, не вартує. Вартуй! Що? Він мене тролить, та? Ти, дай би добре було! Ха-ха-ха! Мушкетера ставив. Дефати треба лицаря, який йде з міньйонами. Кидаємо фаєрбол, по-іншому не вийде. Прикриваємо мушкетера, бо зараз вилітає зелений гоблін. Накрили його максимально і пушим ліву вишку. Вай... Що? Він тупо накинув фаєрбол? Братан! Куда ти ставиш міньйонів? На праву сторону полетів. Що він робить? Не вийде, не вийде. Є і контратака, контратака, Рома Факти вилітає. Яка валькирія, алло? Дівчинка, схаменися, схаменися, дівчинку. Відлітаєш, твої коси плетуться навколо мене. <laughs> І так, nice, nice. Плюс пека, пека. Захищаємо мушкета. Супер. Звучить як трек новий. Міні-пека, ми захищаємо мушкета. Ей. Валька, Валька на правий бік. Дефаємося, дефаємося, мушкет. Погнав. Гігант. Нам треба забрати ще одну вишку, бо тому що мене не влаштовує одна. Пушимо вже праву вишечку. Nice. Не відчуваю, не відчуваю. Перша катка easy. Play again, ні, поки що. Чи буду я грати з підписниками в Clash? Буду. Дайте я поки що підбущу кубки, там декілька ігор. Опа! Виберіть у чаті, що берем? Пушку чи варварів? Я вам скажу чесно, я ні тим і ні тим не буду грати, але берем варварів. Бо вони їх більше, як мінімум, їх чотири. Free п'ятсот монеток на базу. О, можна купити навіть. Беремо тоді, беремо. А тут купити щось можна? Ні, тільки за геми. Цього ми не будемо робити. п'ятсот тисяч за емодзі? Ви є... Яке п'ятсот тисяч, бро? п'ятсот кустів, брат. Я мушкета не спас! Я відволікся. Буває таке. Виставляємо валькірію, скелети на базу. Погнав. Лупашимо томпстон, контратака пішла.
Що всіх поламали моїх типів, та ви замахали? Куда я мушкета? Я промахнувся, місклікнув, все ГГ, мінус вишка. Ні, ні, ні. Ні. Nice. До речі, давайте собі поставимо за ціль, я жодної гри попробую не програти. Куда? Ти що, малий? Я відволікся на п'ять секунд лупашить тут. Е-е. Ясно, забирають вишку, нічого. Міні-пека вилітає. Ламає мушкета, ламає гобліна, і це easy катка. Easy катка, easy! Плюс гігант ще один. Задавлюємо масою. Просто давим його. М на Ж множим. Воу! Шкода, що в мене немає ніяких запів, фаєрів. Випускаємо міні-пеку, байтимо гіганта. Наш гігант іде на ліву вишку, не дійде, бо дуже мало хп. Так, fireball, easy катка, падаєш. Слабак. Чомусь Валькірія йде, невідомо навіщо взагалі. Воу! Доходить? Погано. Ні, ні, ні! Мушкет, відвали, відвали. Дуже погано. Валька, наперед, дайте мушкета, зарядочка. Він кидає fireball на вальку плюс пеку, і в мене відлітають два моба. Хто вважає, що переможу я, поставте плюс. Так, let's go, мушкета ставлю. Оп. Погнали, гіг. Вилітає. Плюс мушкет. Атака починається, лупашим, дубасим цього лицаря. Nice, мушкет добиває міньйонів, слабачків, бетменів. Let's go! Оп, оп, скелети. Fireball і все, easy катка. Фаєром добиваємо, я переміг. W в чат, не бачу. Тоді дотягуємо до кінця і перемагаємо цього опонента слабачка. Ставимо надгробок тут, для того, щоб гігант не дійшов. І Рома факти тут. Рома факти тут. Куда лізе? Ба! Падаєш. Випускаємо вальку і також гіга. Fire, fire, fire! Let's go! Падаєш на землю. Випускаємо тоді Tombstone, або іншими словами, збіговисько скелетронів. Запускаємо валькірію, яка буде крокувати через міст. Втіпає мушкетер, лицар, плюс четверта вишка. В мене третя. Ну нічого, я переможу. Я сьогодні не програю в жодному разі. Fireball, брат! Let's go, мінус. Fireball пролітає. Ставимо надгробок. Будемо байтити велику муху. Не знаю, чи вартує. Ні, не вартує. Вартуй! Що? Ти як прийшов, робот, ти лисий? А він ще плаче, він ще плаче. Він мене тролить, та? Окей, окей. Міні-пека в бій. Ламай, Валька, ламай! Ламай, Валька, в тебе вийде. Ніхто не прийде, ми виграємо.
Мушкет на праву сторону. Пропушуємо. Мій тіп з клана, не смійся, ти замахав. Можливо, треба fireball. Fireball! Я промахнувся. Що? Ха-ха-ха-ха. Хо-хо-хо. Окей, міні-пека. Плюс е, готуємо fire на гоблінів. Давай, падаєш на коліна. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні! Мушкет! Мушкета віддаєм за ніщо просто, як слабака останнього. Він плаче спеціально, хоче вивести мене з рівноваги. Пускаєм, пускаєм на доробок, живем до кінця, до кінця міні-пека! В тебе четверта ратуша, четверта ТХ. Ти... Дай би добре було! Першу гру, яку ми програли. Кожен у чат W, ми відкриваємо сундучок. Зараз скриню. Лутаємо. Голда є, якась може карточка нова випадає, ні? Ні. Ні, бра! Nice try. Група підтримки тут. Плюс fireball, задіну мушкета і гоблінів. Easy. Вбиваємо двох зайців. Ламаємо якось гіганта. Не пропустити, дайте мені оцю штучку. Не будемо нічого з тим робити, я думаю, трішки урону пропустимо. Далі Валька йде зліва. Це хороший кандидат на те, щоб відлетіти за п'ять секунд. Тому зараз бам! І нема. Дякую за підтримку. Тепер міні-пека. Бам! Перша тичка. Бам! Мінус. Мій гігант іде. Не знаю, кидати fire чи ні. А, ти думав, я поведусь на таку? Ти думав, я по... Що? В нього п'ятий лицар? Мушкат, мушкат. Ой! А я поки що випускаю гіганта. Далі Валька вилітає, let's go, bro. Плюс мушкат, мушкат. Пушимо основну, основну вишку. І все, і це easy катка, не відчуваю. W, чат, W! Дуже слабенький тип. Ха-ха-ха-ха. Nice, nice.